Да, яка ж тільки красота на річці, друзі. Рівень води видно, що був десь ще 60 сантиметрів. А це воду скинули і крига просто придавила. Що, спробуємо сьогодні порибачити? Побачимо, як сьогодні у нас вийде день. Сонечко. Виїхав я зараз близько 9 години, нікуди не поспішав. Ну і зараз підемо порибалимо на мої точки, там, де я колись в минулому році ловив судачка. Ух, як же ж там було класно. Відео я залишу вам в описі, подивитесь. У мене був судак в минулому році 3,5 кг. Така була клювака, в п'ятерох тянули його, але ми його витягли. Відео залишу зверху. Човники наші стоять зараз зимою на збереженні, а хочеться порибалити і дійти до своїх точок. Тоді, друзі, я поділюся з вами дуже цікавою картою глибин. Як ви бачите, на карті є. Давайте почну йти, для того, щоб було зрозуміло. Раз, беремо наші сані і починаємо йти, для того, щоб карта у нас стала і нормально показувала напрямок наш. Да, стала річка Десна нормально, я вам скажу. Там подалі, куди я йду, десь орієнтовно в тих місцях, у мене забиті точки. Зараз включу Сусаніна з картою глибин. Мені треба вийти на 4 метри глибини. І там я вже бачу орієнтовно в тих місцях вже є два рибачка. Тороси просто шикарні. Просто шикарні, друзі, тороси. По їх санями сильно не походиш, але я так піду по краю, по краю, а там тоді далі перейду. Уже захикався, хоча і пройшов наче небагато. Значить, що є у мене відмічено багато точок судакових, і до них залишається буквально десь метрів 100. Я дивлюся в тих місцях, туди далі дуже багато рибачків сидить. Хоча, можливо, я навіть до них і не дійду, і це буде дуже добре. Постою тоді, спокійно половлю судачка. Я брав з собою підводну відеокамеру.
Трошки посвітимо. Можливо, нам вдасться глянути, що там на дні, який прозрак на річці Десна. Тут дуже швидка річка, особливо в цьому місці. І хух! Можливо, камера нічого не буде показувати, та я все ж таки ж хочу перевірити. Санчата мої по торосах нормально перелітають. Так. Ага. Надо трішки збільшити. Трішки збільшити до точки. І в цих місцях я дивлюсь, начебто ніхто моїх судаків не ловив. Всі знаходяться десь там далі. А я ж хочу все ж таки стати прямо на ту точку, де я рибалив минулого року. Так. Без бура сьогодні на річці ніяк. І це дуже добре, тому що лід класний. Можна буде цілий тиждень тут порибалити. Ну що, починаємо. Перша наша луночка. З Богом. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 оберта. Як ви гадаєте, яка товщина льоду? Набурив туди, туди, туди. І зараз от першим ділом думав опускати відеокамеру. А ні, друзі, в минулому році, хто мене дивиться, то знає. У мене була така клювака, я тільки опустив, і він одразу як дав, одразу на опуску. Так що я спочатку зараз розпечатаю свою новеньку удочку. Хопа. Вона взагалі така малесенька, але як в тому кіно наші штани перетворюються в елегантні шорти. Це в мене 70-ка, катушечка. Одразу витягую всі балансіри наверх, щоб щоразу туди не лазить в нашу коробочку. Трапочка. Закриваємо і одразу починаємо ловити. А розпочнемо ми на темненький отакий от балансірчик. Ага, він у мене навіть без тройничка. Без тройничка, а хотілося б щось би з тройничком.
Тоді розпочнемо із нашого папуги. Я знаю, він у мене робочий. Я на його ловив і щуку, і судачків ловив, навіть окунь брав. Десь п'ятерочка чи ще сімерочка. Десь приблизно так. Так, виставляємо нормально нашу снасть, щоб все працювало. І перший опуск. Перший опуск у нашу луночку. Ну, давай, рибка. Порадуй нас. Да, тут не дуже глибоко. Ех, стану трошки так, щоб вам було видніше. Якщо судачок є, він має бути активним. Покидав я трошки балансірчиком, не побагато. Буквально 5-10 змахів на кожній луночці, який зробив. Ну, а зараз хочу посвітити. Дуже цікаво, що у нас там на дні. Так. Моя прищепка. Друзі, ну що, починаємо з лайфхаків. Сьогодні я вам покажу декілька лайфхаків на протязі цього відео. І перший буде такий от лайфхак. Я вже колись показував, але покажу ще раз. Із бубенчиків, з фідера, отака от у нас прищепочка, приклеєна клеєвим пістолетом до основи паличка. Ну, в моєму випадку це дерев'яна зубна щітка, обрізав ворсу. Мені вона здалась така надійна. І вона більша по довжині, ніж бур 130. Тобто на луночку буде лягати. Відповідно, ми, коли будемо опускати нашу підводну камеру і фіксувати, якщо в нас вийде знайти рибку, так щоб вона стояла і половити на камеру, то ми беремо ось так раз, застібаємо і ложимо на лунку. А потім уже по лунці ми передвигаємо точне налаштування вже за допомогою ось цієї нашої приспособи. Це у нас зубна щітка. Отака от штучка, дуже зручна. Так що, кому цікаво, беріть на озброєння. Все, йдемо зараз по лунках писати і дивитися, що у нас тут де буде показувати. Вмикаємо нашу підводну камеру. Раз. І починаємо глибоке занурення.
Все, друзі, значить, доповідаю. Знайшов я пару судачків на камеру. Вони стояли, було їх видно, але покидавши балансірами, вібами, бокоплавом, не такий він сьогодні і активний. Але він є, я його бачив. Так, куди ж ще йшов? Десь сюдою. Десь сюдою я йшов. Надо нам перескочити через тороси. Зустрів я товаришів на рибалці. Так приємно, коли не заплановано нічого. А тут раз, два. І є знайомі. Да, постояли, поговорили, обмінялись досвідом. Вони сьогодні вже були і за остром, були на соснах, повернулися сюди. Все ж таки тут в минулому році він прокльовував, ну, рік на рік не приходиться. Так що свою рибу я сьогодні не знайшов. Тому зараз мається на увазі по судачку. Тому зараз я перебираюся через оці тороси. Ох. Якби було обладнання менше, то взяв і пішов і пішов. А так, ох, у мужичка клювання. Зараз спробую вам показати. Ось до хопа. І тягне щось. Пройду мимо. Є щось. Тягне білу рибку. Можливо, тут і судачок стоїть. Надо би посвітити. А, біленька прокльовує. Зібрав я ось таку нано-снасть. Обрізана катушечка. Лесочка тут у мене стоїть 0,9. І зараз надіну я мотилика і спробую покидати. Не знаю, буде з цього толк, не буде, але, друзі, дуже кортить спробувати половити і на мотилика, тому що я ж то його брав. І якщо там рибка мовчить, не відзивається, то її треба тут шукати. Лесочка 0,09, така тонюсінька, на дуже-дуже пасивну рибку. Якщо в камеру ми її поки що не побачили, це не означає, що її тут нема. Вона є, просто поки ми тут ходили, бурили, вона вже розлякалася.
14:00. Ну, нарешті я знайшов окуня, друзі. І такий хороший, я вам скажу. Це перша рибка за сьогодні. Ну, пройшов так, подивився і я думаю, що він зараз піде. Ну, от і другий прийшов. Давай. Атакуй, атакуй. <laughs> Вже рибне місце, але окунь такий пруханий. Сунчик. Давай, підходь. Так, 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 на стоячечку давай. <laughs> Ходить кругами. От така сьогодні рибалочка вийшла. Переїхав я з Десни ще на отаку затоку. Обходив, оббурив дуже багато місць. Глибина 1,5 метра, десь метр. І в самому тупіку, аж там я знайшов окуня. Да, його було небагато, але все ж таки я побачив рибку в цій водоймі. На відміну від Десни. В Десні я риби не побачив. Якби була плотність окуня от в цій водоймі, можна було б дуже класно половити на підводну відеокамеру і показати дуже класний результат. Ну а поки що ось так. Так що, друзі, зустрінемося вже десь, я думаю, за тиждень, десь на великій воді.